Компанія «Електромотор» пропонує вашому увазі садово-сабельну пилу Bosch Keo. От як вона виглядає, така невелика, одноручна садова сабельна пила. Акумуляторна. Акумулятор вмонтований на самій пилі. Тут ми вставляємо сабельну пілку невеличку, без всяких інструментів, а з протилежного боку знаходиться сам акумулятор. Наявність акумулятора робить її такою, дуже збалансованою, легкою, вага всього лиш 1,2 кг, прорезинена. Пилки можна докупити окремо при необхідності, одна пилка йде в комплекті. Зверху бачите такий красний бистрозажимний патрон СДС, що дозволяє його моментально закріпити. Акумулятор 10,8 вольта, це вважається 12-вольтовий акумулятор. Пишіть Viber та отримуйте супер знижки на інструмент Bosch. Компанія «Електромотор».